Добрий день.
Це ковбасна лавка? Що? І хтось працює за п'ятсот баксів? Мудрі схемки на копійках. Людину, яка буде працювати за сто доларів на місяць. Можемо постукати ковбасою прямо вам по обличчю. Ну що мені, продавати машину тоді? Через звичайний, здавалося би, пук. Я керівник. Залуп. В профілі написано, що бере від тисячі доларів за неповне введення типу сторінок, тому що вона ес ем ем-менеджер. Але тут вона шукає ес ем ем-менеджера за сто сорок доларів. Коротше. Дуже багато всього розписано, що це Штати, Штати, С, ну, ес ем ем в Штатах, Америка. Важливо, щоб людина помічала деталі, була дуже уважна. Обязанности. Написание текстов для, для сорок сторис, восемь постов, четыре рилс в месяц. Закрывающие боли, возражения, показывающие клиента как профессионала. Построение ленты с дизайнером. І, друзі, я вас вітаю, ми знайшли вакансію. Це наша перша дудка, вона використовується сьогодні перший раз. Е, нова рубрика, яка називається «Вакансія». У нас, на жаль, немає можливості зізвонитися, да, з людиною, але ну, ми розібралися, що це повна <coughs> залу... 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 <laughs> Шукаєш класну роботу? Тоді тобі до нас. Ми гарантуємо високу заробітну плату. І тут такі кавички, типу, стоять. Повертаємо кошти за доїзд на роботу. Середній рівень зарплати співробітника п'ятнадцять тисяч. Піздю.
Ваш дзвінок є першим в черзі і буде прийнятий першим доступним оператором.
Та я так зрозумів, що, що всім мене просто.
Дякуємо за терпіння. Алло.
Алло, да? А це, тут написано: шукаєш класну роботу, тоді до вас. Є широкі можливості для професійного та кар'єрного росту. Ось можна від вас почути, що саме ось мається на увазі?
Людина може стати керівником, е, тобто керівником відділу дизайну, тобто тут без проблем. Поки що п'ятнадцять тисяч, ну, ну відповідно так, графік п'ять через два, ми компенсовуємо транспортні витрати, повністю відшкодовуємо доїзд для працівників, які добираються.
А в мене, ну, в машини три літри мотор, це двадцять літрів на сто кілометрів, я не знаю, це може бути, типу, триста гривень на день паливо. Якщо що, то можна ж компенсувати буде?
Ми компенсовуємо громадський транспорт.
От. Ну що мені, продавати машину тоді?
Так для чого продавати?
<laughs> Ну, як мені користуватися? Ну, ладно, Христина, ну, тут, тут, тут питання маленьке і дуже коротке. Підкажіть, будь ласка, а чому така маленька ось зарплатня?
На жаль, я не встановлюю заробітну плату, відповідно, це не є великий обсяг роботи, тому керівник не ставив відповідь саме таку зарплату.
Ну, у вас керівник цей, трошки дурачок, да, Христина?
Чому ви так вважаєте?
Ну, між нами.
Відповідно, робота не буде складати. Це, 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 ну, ні, дивіться, це буде робота з банерами, розробка банерів, робота в програмі ColorDraft, тобто такого плану.
Між нами. CorelDRAW. А чому таку стару програму використовують досі?
Ну, бо тому що так вирішило керівництво.
Я понял. Ну, керівництво все ж таки між нами, да? Дурачки. Дурачки такі дивні. Між нами тільки все залишимо. Хорошо, Христина?
Ну, я вас почула. Я не можу таке сказати. Ну, а ви взагалі працювали саме в дизайні?
Я дизайном десять років займаюся.
Скажіть, будь ласка, скільки вам повних років? Так.
двадцять сім вже. Та вже все.
Ну, відповідно кажу, вже далі, можливо, буде можливість підніматися, як то кажуть, по кар'єрних сходах.
Можна прийти додому і сказати, якщо там рідні будуть питати, хто ти, да? Я керівник.
Можете казати.
п'ятнадцять тисяч гривень зарплатня, це ж смішно.
А на яку ви заробітну плату розраховуєте?
Ну, хотілося б тисяч сорок.
А, на жаль, вам такого варіанту запропонувати не можу. Офіс класний, затишний.
Ми всі люди, правильно, Христина?
Угу.
Ось дивіться, в мене буває таке, що хочеться, як би так сказати, а, ну, пукнуть, да? І якщо в офісі це відбувається серед інших людей, це у вас нормально? В мене просто був конфлікт один раз.
Я не можу вам надати такої інформації, тому що у нас таких ситуацій не було.
Ну, не було там драк, різних потасовок, поліції. Через звичайний, здавалося би, пук.
Ні.
Це добре. Так, робота. Неповний робочий день, чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Шукаєте стабільність та впевненість у завтрашньому дні, тоді вам до нас. Так, де моя дудка?
Добрий день. Я, я вас слухаю.
Це ковбасна лавка? А, да, я тут побачив вакансію, тут написано, що так, шукайте стабільність та впевненість у завтрашньому дні. Можемо постукати ковбасою прямо вам по обличчю, тому що тут зарплатня чотири з половиною тисячі гривень.
Дякую за ваше звернення. Всього найкращого.
Ну, в мене б також не було б коментарів, якщо б я шукав людину, яка буде працювати за сто доларів на місяць. Що тут сказати? Коментарів нема. Охоронник на підприємство. Цей тут охоронника шукайте.
Е, вибачте, вже знайшли, не прибрали просто оголошення, вибачте.
А, я поняв. Хтось знайшовся за п'ять тисяч гривень на місяць?
А, да, вже ми знайшли людину, так що вибачте, будь ласка.
А, да, то ви, ви мене вибачте, будь ласка, що турбую вас. Добре, тоді...
Да-да, нічого, нічого.
Не пощастило. Не моя вакансія, значить. Ну, що, я не буду дуже близько до серця це сприймати. Нічого страшного. Таке трапляється. Тут головне ось це не падати духом і не думати, що, типу, так буде завжди. Правильно? Головне просто рухатися і продовжувати шукати свою роботу та своє місце, де тобі буде дійсно зручно. А тут написано в описі, що шукається людина, яка готова терпіти таку, типу, зарплатню.
А яка така зарплатня?
Ну тут вісім тисяч гривень зарплатня, це ж як так?
Ну, там не вісім, там двадцять є.
Ні, тут написано вісім дванадцять.
Ну, вісім-дванадцять це стажер, який навчається і може приходити на роботу, коли йому зручно. Вважаю, що для студента це нормальна зарплатня. Людина, яка ходить з дев'ятої до шостої, з понеділка по п'ятницю, отримує набагато більше. Ми це розуміємо.
Ага, а скільки потрібно годин приділяти ось за вісім тисяч гривень?
Дивіться, в нас є стажування. Коли людина ходить на стажування, нічого не вміє. От ми їй платимо вісім тисяч. Що ви вмієте робити?
Ну, ось нічого, там трошки вмію Photoshop відкрити.
То щоб, ну добре, е, ідете, проходите курси. Як пройдете курси, приходите до нас тоді. Щоб не йти, не платити на курси, вони йдуть до нас на вісім-дванадцять тисяч і отримують досвід роботи. Після цього вони або в нас залишаються, або йдуть уже на іншу роботу з досвідом.
Ага, так а що потрібно робити? Я заплутався. Ось ви платите вісім тисяч гривень, і я можу взагалі нічого не робити, просто приходити, коли зручно?
Вам нічого, ну це пуста, дивіться, це пуста розмова. Дзвонять е, студенти вісімнадцять-дев'ятнадцять років і розуміють, що це за вакансія. А ви набрали, щоб поспілкуватися. Ну, розмова ні про що.
Ні, так я ж вас зап... Розмова реально не про що. Я в нього три рази запитав, а що потрібно робити. Я можу приходити, щоб просто сидіти в офісі та нічого не робити, чи я можу просто нічого взагалі не робити. Що мені потрібно робити? Він каже, ми навчаємо приходити, коли зручно, і ще й платимо гроші. Коротше, ось якась така, типу, що за ці гроші вони будуть навантажувати а, дешеву силу та, очевидно, що заробляти на тобі гроші. Ніхто просто так не буде платити вісім тисяч а, тобі там віддавати. Ну, взагалі будь-які гроші, да? Ніхто не буде просто так платити. Це ось такі, типу, мудрі схемки на копійках, <laughs> я не знаю. Ну, типу, скільки вони заробляють на таких людях, яким платять вісім? двадцять, типу. Ну, коротше, це ось цей низ ринку, який, ну, завжди буде. І це нормально. <laughs> Просто для контексту це дуже смішно, якщо чесно. А підкажіть, а що ви за, за такий прикол продумали, бізнес-модель продумали таку? Цікаво.
Какую?
Тут у вас вакансія і зарплатня сім тисяч гривень. Це що це ви так?
А в чем проблема?
<laughs> Ну, це смішно. Вам не здається?
Ну, там вакансия на part-time человека без опыта еще.
Ні, тут написано, що досвід від е, півроку. Знання H T M L, C S S, вміння працювати з аналітичними інструментами, Google Analytics, Search Console, вміння працювати в команді, впровадження стратегії, розробка їх, і тут така зарплатня.
Э,
Ну це ж смішно.
ну, А вы по вакансии звоните или э, вы, вы кто? <laughs> С кем я разговариваю?
Да, по, ну, по вакансії, по вакансії.
А, но если вас заинтересовала вакансия, можем с вами пообщаться. Работа на part-time еще вот человека, который поможет мне с моими задачами. В зависимости от того, есть ли у вас опыт э, или нет, э, ну, меняется время работы. У меня для с- че- человека, у которого есть опыт, э, задач примерно на э, два-три часа максимум на день. Если человек без опыта, то ему придется там первое время где-то четыре-пять часов уделять э, для того, чтобы научиться.
Ні, ну тут зарплатня все одно, ну сім тисяч гривень, ну це ж взагалі, ну навіть не смішно. Спочатку було смішно, а зараз мені вже боляче.
Ну, я не могу поставить больше, потому что буквально нет возможности платить человеку больше. Если вам не подходит, то, ну, спасибо, что обратили внимание на вакансию.
Ну, я маю на увазі, може, ну, можливо, буде простіше вам працювати самостійно або там якісь інші задачі делегувати, бо так виходить якась дивна бізнес-модель, яку ви намагаєтеся впровадити, типу заробляти на людях, які щось вміють, але платити їм копійки, хоча у вас чек невеликий. Це ж дивно.
А, ну, смотрите, собственно, я собеседование провела, у меня люди, которые интересовались, я с ними пообщалась. Вот, и как бы их все устроило. Бизнес-модель. Я знаю, в чем проблема у меня, и, собственно, работаю над улучшением, пока ситуация такова, что больше, увы, предложить не могу.
Ага, я поняв. Ну хорошо, просто ось загальна порада, що, ну, блін, якщо там немає можливості платити, то краще вже, ну, від себе просто прокачатися нормально, там чек, щоб був гарний, а то ви намагаєтеся там термінатора знайти за сім тисяч гривень, і це дивно. Тоді що, не буду? Ну, я б теж скинув трубку.
Добрий день.
Я дуже вибачаюся, що турбую вас у суботу, бо це все ж таки вихідний, але ось побачив вашу вакансію і ось дуже таке неприємне відчуття всередині, е, хотів запитати. Тут просто володіння англійською мовою, дуже багато стратегічних різних речей, які потрібно робити, але зарплатня від п'ятнадцяти тисяч гривень, що не відповідає тому, що тут описано в вакансії. А як таке може бути?
А, ну це просто дуже багато людей хочуть працювати віддалено і не повний робочий день, а типу, що ведуть кілька проєктів. І, мабуть, зважаючи на це, ми і поставили. Але ми ж все, все ж таки ми шукаємо людину, яка буде постійно працювати і концентруватись саме на нашому проєкті.
Ага, і, і скільки тоді можна буде заробляти, бо так багато роботи, англійська ще, а, скільки?
Ага, а, а там е, від п'ятнадцяти до, до якої суми?
До тридцяти п'яти тут стоїть.
До тридцяти п'яти. Ну, тридцять-тридцять п'ять, в залежності, знову ж таки, від об'єму роботи, який там ви готові виконувати.
І в залежності від того, там, е, ну, і- і- які є навички, який є досвід.
Ага, ага.
Яку, яку користь компанії можете давати?
Ну да, звичайно, звичайно, від цього все йде. Тобто ось ви розумієте, що ви інвестуєте зараз вісімсот доларів в людину, а, і це повинно збільшити продажі. Тобто у вас же є також бізнес-цілі якісь.
Так, так, так.
Да. Хорошо, я зрозумів. Дякую за відповіді у суботу. Дмитро, гарного вам дня. А, що, щоб бізнес процвітав, щоб клієнти були, і щоб користь від цього також була для всіх. Ось що бажаю вам. А тут, в дудку, свістеть я не буду, тому що Дмитро виявився адекватною, класною людиною, яка нормально спілкується, розмовляє а, і чесно на все відповідає, а не неадекватно та агресивно реагує на те, коли ми питаємо, чому ви взагалі хочете отримувати собі дуже багато користі та цінності за копійки, які ви готові типу віддавати від себе. Чому людина, яка приходить, повинна набагато більше ризикувати, ніж власник бізнесу. Правильно? Хоча заробляєте ви набагато більше. Так, у нас тут далі контент-мейкер, ес ем ем-менеджер для TikTok та Instagram. шістдесят тридцять п'ять тисяч гривень. Валізка – це більше, ніж просто робота. Це команда, це команда, де кожен співробітник є частиною нашого успіху. Ми є лідерами з продажу валіз в Instagram і шукаємо енергійного контент-мейкера. Знімати, розробляти сценарії, монтувати відео для TikTok та розвивати його, вести та створювати живі Instagram Stories, комунікувати з блогерами, ю джі сі, фотографами, моделями, організовувати зйомки, організовувати зйомки, писати Т З та знаходити референси, знімати нові товари у шоурумі та фотостудіях, наявність портфоліо, досвід роботи, енергійність, грамотне усне, усне мовлення на камеру. Ну, може, в них в Інстаграмі є двісті двадцять одна тисяча підписників в Інстаграмі? Що? І хтось працює за п'ятсот баксів? Я зараз, якщо чесно, трошки. Але трубку не беруть. Я не розумію, в натурі, ну хтось же працює, якщо в них двісті двадцять тисяч в Інстаграмі. Ні, не беруть трубку, але вакансія це повна. Маєте досвід ведення Інстаграм, вмієте робити крутізні фото, вмієте добре комунікувати з блогерами, інфлюенсерами, брендами, має вміння створювати захопливий контент, креативний контент для Інстаграм, взаємодія з аудиторією, співпрацювати з інфлюєнсерами, конкурентна заробітна плата та гнучкий графік, свобода у реалізації ідей, корпоративні знижки на улюблені аксесуари. А ти побачив вакансію вашу на робота крапка ю а і захотів запитати. Ну, тут ось ес ем ем-менеджер, контент-мейкер тут у вас написано.
Так, зрозуміло. Ну, просто вже дівчинка проходить стажування.
Ага.
Що не від- ну, не зняла. Так що дякую. Дякую, що відгукнулись. Воно не актуально.
Ага. Ага, не актуально. Тобто вже хтось працює за ось ці копійки.
Ну, да, стажування, так.
За вісімнадцять тисяч гривень.
Працює. А чому ж там ставка вісімнадцять тисяч гривень.
Ну да, а, а
Там бонусна система. Все, я вас почула, дякую. Не актуально, до побачення.
Так, а, а яка бонусна система, підкажіть? <laughs> Бонусна система рот називається. Ось така бонусна система. <laughs> Що тут додати? Але дівчинки побажаємо успіхів, яка проходить стажування, да? Тому що, ну, на бонусній системі можна дуже далеко уїхати, як кажуть на сайті Робота точка ю а. ес ем ем-менеджер віддалено від півтори тисячі гривень зарплати. Це що таке? Привіт, шукаю ес ем ем-менеджера віддалено для роботи з соціальними мережами моїх клієнтів. Я працюю з криптопродуктами. <laughs> Ви кажете, в крипто є багато грошей. Чуваки, зарплатня від півтори тисячі гривень. Криптопродуктами, обов'язки створення контенту для різних соціальних мереж, планування та постінг контенту, досвід, англійська мова на рівні бі два. <laughs> Це хотів запитати, чому ви знущаєтеся над людьми?
Що ви маєте на увазі?
Ну, у вас тут написано ес ем ем-менеджер і півтори тисячі гривень зарплатня. Це як таке може бути?
А, ні, в мене не може бути півтори тисячі гривень зарплатня. То, певно, цей, як є, помилка мала бути п'ятнадцять.
А, від п'ятнадцяти. Тоді вибачаюся, вибачаюся.
Так.
п'ятнадцять – це вже гроші, це вже п'ятизначна, е, скажіть мені, сума, правильно? Це вже не просто так. Це вже чотириста доларів.
Та, та, та. Ну, щось таке. Та я знаю вас.
З...
Бачу ваші тіктоки.
Які тіктоки?
Там, де ви обозріваєте цей.
А, вакансії де дивлюся.
О, там вакансії, та-та-та.
Про вакансії я все дізнався. Працювати ми не будемо в будь-якому випадку. Але було цікаво поспілкуватися. <laughs> Сука. Почалося. О, ця зіркова хвороба. Чуваки, мене впізнали раз на три тисячі дзвінків. Я вже популярна людина. Досвід роботи на аналогічній посаді від двох років. Графічний дизайнер десять тисяч гривень. Да? десять тисяч гривень, знову ж таки, за нашим форматом перекладаємо на долар двісті сорок доларів. Обробка фотографій, ретуш корекція, графічна ілюстрація, графічна верстка, наявність художнього смаку, робота в рамках брендбуку, високий рівень володіння графічними пакетами Photoshop Illustrator. Цінуємо креатив, дотримання встановлених термінів, уважність до деталей, відповідальність та терпіння. Тому що терпіти вам прийдеться як багато, чуваки. Ми будемо вам платити десять тисяч гривень в жопу, і вам це буде подобатися. Графічний дизайнер десять тисяч гривень. Що мені не сподобалося? Ви потребуєте два роки досвіду, потребуєте там вищу освіту, потребуєте високий рівень володіння, колориції, композиції. Коротше, там стільки всього описано, і ви хочете ж заробляти з цього гроші, правильно? Щоб графічний дизайн допомагав більше робити клієнтів. Але ви пропонуєте зарплату в триста доларів. Ну як таке може бути? Це образливо.
Не триста, а двісті сорок доларів. А, так, так, так. Ну я ось дизайном займаюся професійно і побачив вашу вакансію і вирішив допомогти вам розібратися та краще будувати бізнес, тому що інакше нічого гарного з цього не вийде.
Ну, вы же не знаете об объемах, вы так утверждаете. Там объема как такового нету, поэтому такая зарплата.
Ну, як не знаю.
В месяц два задания. Понимаете, объема нет.
Я, як два завдання? Тобто дві картинки?
На каждый день и так далее. Нет. Э, Два задания там по акции, в зависимости, что нужно.
А, а, а що саме? Що входить в завдання?
Э, Давайте, знаете, как поступим? Мне сейчас не совсем удобно, я тут в магазине <laughs> нахожусь.
Дуже цікаво, типу. Я зараз плутаюся, як це правильно коментувати, тому що десять тисяч гривень тут, е, ну, наче шукають класного дизайнера, да? Якщо вона каже, що це дві задачі, тобто два якихось банера, чи що там потрібно зробити. Е, але, походу, десь дуже кваліфіковану людину хочуть, тому що досвід роботи від двох років, ідеальне знання всього, композиції, колористики, графічні ілюстрації, верстки, анімації, художній смак, робота в рамках брендбуку, ось купа, типу, всього є, але десять тисяч гривень зарплатня. Тобто, якщо там це дві задачки якихось, то прикольно. Але тоді який сенс шукати собі людину а, в офіс, да? На, на постійну основу, типу. А, який сенс? Якщо простіше взяти і на аутсорсі собі знаходити точково, типу, якихось людей, які будуть закривати це. І не дратувати, типу, не сіяти паніку на весь ринок. Це дуже дивно. Ось, це дуже дивно. Це такий мій дуже короткий коментар. От, якось так.